Доброго всім дня! Це канал Світланка Селянка. У нас учора ми навіть не знали, що вона там сиділа на яйцях. Курочка вивела дев'ятеро курчат. Ось там є двоє червоненьких. Ось вони стоять. То мій чоловік, як ішов дивитися, де ж вона там їх вивела, відкіля вона вийшла, то помітив їх в ямці двоє, вони вже майже були захололи. То ми їх феном відігріли. І вже вчора з вечора вони були з квокою. Всього їх семеро було, і цих двоє дев'ятеро курчат. На дворі похолодало, тому ми їх в літню кухню під піч, лампочку їм, щоб було тепленько. Ось таке у нас поповнення. Поки що вони будуть тут, бо кури старі. Вчора вона вивела їх з гнізда і сиділа, навіть з-під неї доставали, за лапки їх хватали. Через те ми вирішили її відсадити, щоб їх старі кури не поклювали. Поки що вони будуть тут, а далі побачимо. Тут ми раніше козенят тримали, як були маленькі. В цьому році у нас козенят немає. Зате у нас такі мешканці.
У нас і в планах не було ні інкубатор ставити, ні купувати в цьому році. В тому році ми двадцять курчаток купили були, а в цьому році в нас такий подарунок. Курочка молоденька, це вона з минулорічних. Ось такі справи. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал, хто вперше. Все буде Україна! Смерть нашим ворогам і до наступних відео.